Значить так, принесли в ремонт перфоратор. Солдатик. Бачимо, зіпсований солдатик, шарики повибивали борозни. Потрібно зробити заміну. Беремо новий солдатик. Ставив я цей солдатик, цей солдатик трошки коротший. І оця посадка, де шарики мають ховатися, вона закоротка. Треба чуть-чуть її продовжити, ну і зняти оцю шляпку. І теж зробити трохи вужчою. Ну як зробити? Це треба токарний станок. Токарного станка немає. Значить, як вийшов з ситуації? В принципі, це можна використовувати для всіх таких циліндричних деталей, там, підгонки і тому подібне. В таких, я думаю, що майже в кожного є такий станочок, якщо не в кожного майстра, то майже в кожного, а якщо ні, то його можна придбати і набагато буде дешевше, ніж купувати токарний станок. Значить, зажимаємо цей солдатик в патрон станка. Ну і далі дивимося, як ми йому придаємо форму.
Все. Був у нас такий. Ми його зменшили трошки, якщо видно, не видно, не знаю. Ну, стало менше. Стало менше. А оцей простір став більший. І все, він стає нормально на фарватері, працює. Тобто замінник в домашніх условіях токарного станка. Ну, по точності тут не дуже, але де не треба велика точність, в принципі, можна використовувати. Все. Всім хорошого дня.